Пане Ігорю, вітання з виходом до УПЛ. Ну, пару слів про сьогоднішній матч і ваші емоції з цього приводу.
Ну, дякую вам. <clears throat> Дуже важка гра була з хорошою молодою командою. Ще в першій грі нам було з ними дуже непросто. І сьогодні, звичайно, на нас ще й давило те, що відповідальна дуже гра, тому що більшість наших футболістів не оказувалися в такій ситуації, коли від перемоги залежить, вийдеш ти в прем'єр-лігу чи ні. Тому було багато нервовості в першому таймі. Ну, не краща наша гра, але я дуже благодарний футболістам, що в непростій грі вони все ж таки змогли добитися потрібного результату. Звичайно, це заслуга президента клубу, який виділяє гроші, футболістів заслуга велика, які не нили, не скулили, працювали весь рік в дуже важких обставинах. Ну і в першу чергу це заслуга нашого головного тренера Володимира Анатолійовича. Оказується, можна просто любити футбол, професійно до нього ставитись і при маленьких бюджеті, условіях добиватись результату. Тому цю перемогу ми присвячуємо нашому тренеру, ми його дуже любимо і чекаємо.
Так, ну все, знаємо, що у вас поїзд, не тримаємо вас більше, не стримуємо.
Дякую.
Андрій Анатолійович, видно було, що сьогодні команда, попри відсутність турнірної мотивації, хотіла дати результат, але ось не вийшло. Ваші коментарі по сьогоднішній грі, будь ласка.
Так, звичайно, намагалися заключну гру цього чемпіонату провести на позитиві та здобути будь-який результат, який, можна сказати, позитивним. На жаль, не на всіх гравців сьогодні змогли розраховувати у повному обсязі. Десь не вистачає основного нашого воротаря. Деякі хлопці грали не зовсім здорові, можна так сказати. Но витримали стільки, скільки змогли. Але ми у роздягальні подякували їм за цей сезон. Вони молодці.
Ну і останнє питання. Як думаєте, команда готова здійснювати подальший прогрес, робити наступний крок у наступному сезоні за своїм потенціалом?
Ну, не дуже люблю говорити, що буде в наступному, але чому ні? Треба Хоч і потрошки, але рухатися вперед. Тому будемо намагатися ще більш розвивати хлопців, щоб вони ставали сильніше, якісніше. А там подивимося.
Я так розумію, що півроку команда проводить тут, в Ужгороді, да? Ну, за планом.
Не можу не спростувати, нічого сказати, але сподіваємось, що так.
Дуже вам дякую.